Одним з найскладніших періодів для засвоєння історії України є радянський, совєтський період. Він не є складним у датах, персоналіях, подіях чи хронології. Його складність полягає в аналізі. Це відео запропонує вам спрощений підхід до розуміння радянської системи, радянської ідеології, політичного розвитку. Полегшує засвоєння матеріалу розуміння авторитарно-тоталітарної системи в Радянському Союзі, оскільки усі авторитарні режими і тоталітарні держави є однаковими. Для них характерно, по-перше, це відсутність демократії та однопартійна система. Права людини і громадянина є декларативними. Ця ознака пояснює постійний терор, придушення національної свідомості, цензуру, репресивний характер на усіх етапах розвитку, створення образу зовнішнього та внутрішнього ворога. Інакше однопартійна система не може існувати. Наступна ознака – це панування єдиної ідеології, боротьба з релігією. Вірніше, комуністична ідеологія в Радянському Союзі перетворилася на фактично релігію. При цьому, пам'ятайте, комуняки боролися не з релігією, не для того, щоб знищити її, а для того, щоб поставити церкву під державний контроль. Третя ознака – авторитаризм влади. Причому на всіх рівнях, починаючи з сільського голови, закінчуючи генеральним секретарем, і формування єдиної партійної еліти, тобто номенклатури. Совєтська система не могла жити без культу особи. Він існував також на усіх рівнях, а не тільки при Йосипі Сталіні. В Радянському Союзі існував культ Леніна, культ Сталіна, культ Хрущова, Брежнєва, культ Горбачова. Існували культи політичних подій, культ революції, більшовицького перевороту, культ Другої світової війни. Все це було складовими радянської ідеології та радянської пропаганди. І нарешті останньою ознакою є агресивна зовнішня політика. Образ зовнішнього ворога дозволяв мілітаризувати суспільство, відвернути увагу від насущних проблем, тримати суспільство під постійним ідеологічним контролем. Ось, по суті, і вся унікальність совєтської системи. Не винятком була і ідеологія. Я вважаю Радянський Союз мертвонародженою державою, оскільки з самого початку ідеологія була утопією. Мертвою утопією. Приведу вам приклад еволюції радянської ідеології. Найпершою була світова революція.
яка завершилась невдало, за словами з того ж самого Сталіна. Побудова комунізму – друга ідеологія, яку пообіцяв Микита Хрущов. І комунізм також накрився незрозумілими словами. Третя ідеологія – це розвинений соціалізм, як головна умова побудови комунізму. Ну і нарешті, з приходом Горбачова з'являється ідеологія соціалізму з людським обличчям. А далі кінець. Виглядає як анекдот. Але чомусь не смішно. За цими совєтськими штампами стоять життя мільйонів людей. Економіка. І тут все просто. Відсутність економічної свободи та зацікавленості. Командна адміністративна планова система. Народне господарство задовольняло виключно потреби тільки держави та військово-промислового комплексу, тобто ідеології. Економічне благополуччя досягалося за рахунок нещадної експлуатації природних ресурсів та сільського господарства. І така характеристика зберігалася від воєнного комунізму і аж до самої перебудови. Будь-які реформи вбивали як економічну, так і політичну системи. Тому їх я називаю експериментами. Що НЕП, що хрущовські, косигінські чи горбачовські реформи могли призвести до краху системи, тому і були заздалегідь невдалими. Авторитаризм не здатен до реформ. Є псевдознавці, які вважають, що в Радянському Союзі були позитивні та негативні сторони. Негативні сторони зрозуміло. Але якщо хтось знайде хоча б одну позитивну сторону Радянського Союзу, напишіть хоча б одну. Остаточно закріпити радянський період можна через п'ять лідерів, які очолювали Совєтську імперію. Справа у тому, що в авторитарних системах періоди правління є персоніфікованими. В Радянському Союзі їх було п'ять: Ленін, Сталін, Хрущов, Брежнєв і Горбачов. Андропова та Черненка, лідерів періоду трауру, я не беру до уваги. П'ятилетка в три гроба демонструвала крах політичної еліти в Радянському Союзі. Отже, Ленін. Я його називаю злочинцем номер один. Це ідеолог більшовицького перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, ідеолог диктатури пролетаріату та продовольчої диктатури, яка спричинила перший штучний голодомор тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років.
Автор ідеї світової революції, ідеолог червоного терору та громадянської війни проти власного народу. Саме Ленін – головний архітектор Совєтської імперії. Йосип Сталін – вірний учень Леніна, який довів терор до досконалості, втопивши суспільство в крові та атмосфері страху. Саме за Сталіна Україна, Україною прокотилося дві хвилі штучних голодоморів тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього та тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років. Самі, саме Сталін несе відповідальність за початок Другої світової війни. Вибачте, тільки дебіл може це заперечувати. Саме за правління Сталіна комуністичні режими були встановлені в Польщі, Румунії, Чехословаччині, Угорщині, Східній Німеччині. Саме Сталін обійшовся українському народові за найменшими підрахунками дванадцять мільйонів життів, не враховуючи жертви Другої світової війни, депортація народів. Ось хто заслуговує на анафему та історичний трибунал. Микита Хрущов. Його намагалися відбілити десталінізацію та відлигою, та насправді на зміну кривавому тирану прийшов тихий тиран. Я в жодному разі не заперечую критики культу особи Сталіна та реабілітацію, та все це було нічим іншим, як інструментом боротьби за владу. Система не змінювалась, і вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році чергова хвиля русифікації, антицерковна та антимонастирська кампанії, боротьба з шістдесятництвом, придушення національно-визвольних рухів в Польщі та Угорщині, Карибська криза в кінці кінців. Ось вам і Хрущов. Леонід Брежнєв, його люблять всі анекдоти, з цим лідером досить вдало поєднується таке явище, як неосталінізм. Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року було повністю реабілітовано Сталіна. Під табу потрапили голодомори, депортації, репресії, злочини в роки Другої світової війни. Саме за Брежнєва починається формуватись культ перемоги, побєдобєсія, так би мовити. А в боротьбі з незгодними починають використовувати психіатричні лікарні. Саме за Брежнєва починається крах псевдоімперії, і в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році з'являється нова концепція, нова ідеологія, як я говорив вище, ідеологія розвиненого соціалізму. І лебединою піснею його стала Афганська війна. Михайло Горбачов – останній лідер, який не зміг запобігти розвалу Совєтської імперії, хоча всіляко намагався, запропонувавши перебудову, нову ідеологію соціалізму з людським обличчям, новоогарьовський процес. Чи був Горбачов ангелом? Далеко ні. Пригадайте Чорнобиль тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, Алма-Ату, Баку, Вільнюс, Ригу тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого — тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років.
То чому ж розпався Радянський Союз? Різні історики називають різні причини, від економічних до соціально-психологічних. Я б акцентував увагу ось на чому. Осиковим кілком у совєтського вампіра стала національна політика. З самого початку утворення С Р С Р декларували самовизначення націй, а на практиці отримували великоросійський шовінізм, дискримінацію та русифікацію. Другою причиною стала антилюдська ідеологія, терор, репресії, голодомори. Вартість життя, як продемонструвала Чорнобильська катастрофа, нуль. Ну і нарешті агресивна зовнішня політика. Отже, з тисяча дев'ятсот двадцять другого року Радянський Союз був мертвонародженою державою. Ось до якого висновку я дійшов у своєму коротенькому відео. Дякую за увагу.